Доброго дня, YouTube громада. Покористувався я цією масочкою Esab A-41 декілька днів. І те, що сказати, що в мене шок, це нічого не сказати. Я просто охреневший, друге слово має бути. Наскільки вона суперова, всі настройки вона відчуває дуже делікатно, можна підстроїти під себе, хоч їх там і небагато, але ось тут батарейка міняється. Все швидко, не потрібно нічого розбирати. Далі, мені навіть здається, що коли я її просто одягаю, то я краще бачу, чим просто без нічого. Спрацьовка світофільтрів, все працює, як ви настроїли, так воно і працює. Всі ці затримки, затемнення, все круто. Єдине, що мені трошки не подобається або мені незвично, це вимкнення, вімкнення світофільтра, щоб зачищати болгаркою. Ось тут потрібно зажати і потримати декілька секунд. Трошки дратує. Краще би було, якби зробили нажав, вимкнуло, нажав, вімкнулося. Було би швидше і краще, я думаю. А так маска взагалі бомба, самольот. Всім добра.